Чи впливають негативні антибіотики на якість сперми, на фертильність чоловіка? Слід зауважити, що при призначенні будь-яких медичних препаратів ми маємо завжди думати про можливий ризик та можливу користь від даного препарату для здоров'я чоловіка. Тому що кожний препарат він має як позитивний, так і можливі негативні ефекти. Чи негативно впливає антибіотики на якість сперми? І, як правило, так. Звичайно, це залежить від типу препарату, від його групи, від його дозування, від тривалості прийому. Але слід розуміти, що якщо ми призначаємо цей препарат для лікування якоїсь небезпечної хвороби чи активного запалення, то, скоріш за все, прогнозуємий, очікуємий ефект від усунення цієї проблематики буде набагато вище, аніж можливий негативний тимчасовий ефект від прийому антибіотиків. Таким чином, якщо у вас доказово є необхідність в прийомі даного препарату через те чи інше захворювання, звичайно, користь від цього лікування має бути вище, аніж токсичний негативний ефект самого препарату. Таким чином, слід уникати необґрунтованого призначення антибіотика в будь-якому вигляді, тим більше, коли ви плануєте зачаття. В будь-якому разі, якщо у вас є сумніви до необхідності прийому того чи іншого препарату, ви маєте проконсультуватися у лікаря. Для запису на консультацію можете писати в Директ.